Taras Zahorodniy, політолог, долучається зараз до нашого ефіру. От про це й поговоримо. Пане Тарасе, вітаю вас, раді дуже бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Пане Тарасе, ну сьогодні реалізовується наша з вами улюблена тактика биття по нафтопереробних об'єктах Російської Федерації. А бачимо, що на Смоленщині щось дуже горить. Ярцевський район, ураження об'єкту паливно-енергетичного комплексу, потужна пожежа, розлив палива. А наскільки треба пошвидше намасштабувати? Чи можемо ми сказати, що цей рік почався з отаких ефективної низки серії ударів? Чи буде він продовжуватися наступного? І чи вірите ви, що буцімто могла бути якась домовленість періодично затища на ось цей тиждень-два, що ми бачили ударів з території України по РФ і навпаки?
Ну, я не вірю в ці домовленості, тому що Росія жодної домовленості ніколи не витримувала. Тому що те, що удари по нафтопаливній інфраструктурі є досить болісними для них, говорить про те, що вони якраз ініціювали там різні перемовини, давайте не бити по енергетиці один одного. А це означає, що коли росіяни починають говорити, давайте щось не будемо робити, значить боляче. І те, що на початку цього року у нас було, ну, знаєте, там одиничні прильоти були по НПЗ, у нас було, знаєте, така ейфорія стосовно цього, тому що вперше це почало це робити. А тепер просто це вже буденність. Буденність кожного дня кудись прилітає або по енергетиці, або по трансформаторних підстанціях, або по інших інфраструктурних об'єктах, що дуже-дуже ускладнює для росіян логістику, не тільки для військову, але й економічну логістику. Про це теж не будемо забувати, тому що Росія – це достатньо велика територія, і порушення логістичних шляхів – це порушення економічних зв'язків всередині регіонів Російської Федерації. Це теж активно відбувається. Ну і те, що вони знизили переробку, це очевидно, нафти. Вже до 2012 року впала цей рівень переробки. Ну і те, що вони не хочуть, точніше не можуть експортувати нафтопродукти, якраз говорить про якісну роботу, яку вже активно робить Україна. Звичайно, що а далі залежить від роботи нашого ВПК. Якщо в дійсності будуть виконуватися ті завдання, які ставить Верховний Головнокомандуючий та інші, щодо нарощування виробництва зброї, дронів, далекобійних дронів, то звичайно, що ці удари будуть тільки збільшуватись.
Пане Тарасе, я, підбиваючи підсумки року, так хотілося б поговорити і про те, ну, що не сталося 30 грудня. Ну, буває, гаряча фаза війни не припинилася. Втім, як не крути, все-таки якісь літали ось ті спеціальні рейси дипломатичні з Російської Федерації до Сполучених Штатів Америки, тому що якось Машка-алкашка швидко вийшла, Захарова, речниця Міністерства закордонних справ, то вона, а коли орешниками стріляють, робить вигляд, що вони нічого не знають, і це не до них інсценуванням. А тут, подивіться, одразу просто прокоментувала, що це просто була якась ротація, обмін, що це просто, ну, типу, ні про що, так? І от нас якраз цікаво, чи міг бути цей політ, Ігоре, так?
І, пане Тарас, до речі, і хронологія, до речі, цього польоту, тому що знаємо, що в Санкт-Петербургу 25 числа відбувалося з'їзд глав СНД, так званих, вони там щось обговорювали, і саме борти співпали цього літака, який летів з Москви в Санкт-Петербург, потім в Нью-Йорк, потім в Вашингтон, ну і 28 числа назад.
Ні, ну там не може бути і планова ротація, тому що це у них часто дипломати, так, особливо напередодні Нового року, тут Захарова може не збрехати, але це не виключає, що хтось все рівно літав до США для того, щоб знову представити свої позиції, як вони бачать закінчення війни. Я думаю, що відповідь їм категорично не сподобалася, тому що у них вже кардинальне протиріччя з адміністрацією Трампа, принаймні те, що говорилося до цього. І це якраз говорить про те, що вони продовжують букувати в своєму напрямку. А головні пункти, які вони ж, Трамп же хоче, ну те, що його фахівці говорили, а фіксація по лінії розмежування категорично не влаштовує росіян.
Угу. Так.
Вони говорять, що Україна стане членом НАТО. От Путін сам особисто вже почав коментувати це, що вони хочуть офіційну відмову від НАТО, так? Далі ніхто ж не говорить, що буде відбуватися демілітаризація України, як того хоче Російська Федерація, скорочення армії, накладення зобов'язання розробляти ракети та багато чого іншого. Ну, що в будь-який момент це можна було знищити Україну. Про це теж ніхто не говорить. І це дуже в дійсності вибільшує росіян, оскільки ігноруються їхні, точніше, вимоги однієї людини, я б так сказав. А далі, оце, це, до речі, цікава історія з Алієвим. Вона показала, що якщо на Путіна натиснути, то він починає бігати.
Та-та-та.
Він починає бігати, бачите, аж два рази телефонував Алієву. Алієв демонструє, що таке керівник, який займається своєю державою, і вибив із Карабаха росіян, так, фактично, побудував, модернізував державу, вибудував такі стосунки з Китаєм, з США, з Туреччиною, знайшов важелі тиску на Росію, що тепер просто змушує їх те робити, що вони ніколи в житті не робили. І це тепер, да, і це там не тільки вибачатися, він же хоче кримінальних справ і компенсації.
Вибачатися. Так.
А цього ніколи не було, ніколи росіяни не робили. І це їх теж вибільшує.
Ага.
А це, я думаю, що не залишається непомітним, в тому числі Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що вони скажуть Китаю: так, дивіться, якщо Азербайджан це вибив, так в чому проблема? Телефонуйте Путіну і змушуйте його робити те, що ви вмієте робити, так, припиняти війну, як ми хочемо, а не як він там щось хоче. Тому це в дійсності досить такі позитивні речі відбуваються напередодні майбутньої інаугурації Трампа, тому що росіяни дуже поспішають. Вони сподіваються, що може щось там щось, знаєте, торганути, поки Трамп не прийшов до влади, тому що у них кардинальне протиріччя, в першу чергу, по питанню нафти, а це те, що завжди бентежило росіян, тому що без нафти, експорту нафти та газу, ну, Росія просто валитися буде, це очевидно.
Угу.
І тому в даному випадку можливі якісь там перемовини, ну вони, давайте так, вони постійно відбуваються. Давайте покладемо руку на серце, або Наришкін там літав, то Бьорнс, або там Патрушев постійно щось десь зустрічається і так далі.
Так.
Але я думаю, що все більше і більше буде до них питань, прибирайте цього психа, а далі буде якась розмова.
Пане Тарасе, ну так, бо навіть якщо врахувати, що все-таки були ці перемовини цього разу, то умови психа-маразматика старого незмінні, це очевидно. Звісно, йому треба без жодного НАТО, та про це говорить і Лавров вже по тричі на тиждень, а жодних європейського контингенту військового, якщо буде навіть заморозка по лінії розмежування. Ну, на загал, з того, що лунає третій рік повномасштабної війни і 11-й рік тієї війни, яку Росія проти нас веде з Кремля і навколо нього, ми розуміємо одне, що їм навіть заморозка не треба. Ну, може, це було би вигідно, аби накопичити знову війська, але на загал їм не потрібно навіть це. Це очевидно, вже зрозумілі і в попередній адміністрації Білого дому, і в новій адміністрації Білого дому не вийшло. Так? Так що ми можемо побачити після 20 січня? Все-таки оті важелі тиску, ціни на нафту, якісь, можливо, ще, чи будуть давати ще якісь проміжки, шанси Путіну на поговорити, бо я вже не бачу для чого.
Ну, давайте так, ну не 3 роки. Вони їх формалізували в конкретні вимоги. Це було 14 червня цього року, коли Путін сам особисто вийшов.
Червня. Окей, так.
Тут же ж проблема, якби там Лавров це сказав, можна було б якось відіграти.
Так.
А він же сам особисто вийшов, що умова припинення вогню. Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область і офіційно відмовитись від НАТО. Це тільки вони, як говорять, припиняємо вогонь там, да? А це, ну, категорично нікого не влаштовує. Далі вони ж хочуть фактично формалізації окупації з боку американців. Тобто, щоб американці прийшли, підписали документ, що ці території вже належать Росії.
Звісно.
Цього ніколи не буде.
Конечно.
І це вимоги, які неможливо виконати. І тут, звичайно, що вони будуть намагатися якимись різними способами це довести, що вони можуть претендувати, але я думаю, що теж час іде. Я впевнений, що американці, знаєте, таке, ну як пам'ятаєте, коли Трамп тоді пнув росіян стосовно Сирії. А оце ж помічається все. Він скаже, а що ти взагалі можеш претендувати, на що ти можеш взагалі контролювати і що ти гарантувати взагалі можеш? На твоїй території знаходяться іноземні війська, ти нічого з ними зробити не можеш, так? Тебе щоденно бомбардують Україна, українські дрони. Два. Твоїх генералів Вбивають в Москві. Там СБУшники, там, думаю, готують наступні там покатушки на самокатах і так далі.
<laughs> Самокатіках, так.
А що ти взагалі можеш контролювати у себе в країні? Скажи, будь ласка.
А дійсно.
Перш ніж взагалі щось з нами там говорити там щодо перерозподілу сфер впливу в Європі, як ти про це активно говориш, і так далі. А це ж відчувають цю слабкість. Да? От Алієв продемонстрував, що починає викручувати руки. Фіни, як ви бачили, взяли, просто конфіскували судно, яке було там помічено в тому, що воно могло розірвати ці кабелі. І конфіскували, і все, і росіяни мовчать, тому що сил немає, тому що ресурсів немає. Я уявляю собі, якби таке було в 21-му році, вони вже там навчання проводили біля кордонів з Фінляндією. Цього немає. І тому, звичайно, що ну, з перших я б не очікував, що ціни на нафту одразу ж почнуть валитися. Це ж таки повинен пройти час. А те, що Трамп може вийти в перші дні, наприклад, з такої організації, як Організація охорони здоров'я всесвітньої, може це зробити. Вийти з кліматичних угод, він може це.
А пане Тарасе, ну ці організації, так, вихід з них цілком можливий і реалістичний, на які це матиме наслідки, і чи дійсно все одно Трамп, який вимагає підвищення внесків від європейських країн до НАТО, так не покине ту саму Європу, просто Європа теж має активізуватися і зрозуміти, що час треба платити за свою безпеку так само. Це цілком справедлива, в принципі, вимога.
А не покине він Європу. Слухайте, давайте звикайте до манери проведення перемовин Трампа. Це ж, знаєте, він же ж ріелтор з Нью-Йорка. От, знаєте, взяти на понт – це частина перемовної стратегії. Знаєте, 90-х у нас така стратегія називалася «кошмар». Тобто удати, що ти начебто невміняємий там, да, а потім вже торгуватися як слід. По НАТО буде така розмова. Є там платите поки 2% ВВП, є п'ята стаття для такої країни, не платите 2% ВВП, немає п'ятої статті для такої країни. І далі буде до 3 і до 4% вимагати. Фінансувати війну в Україні змусить саме за європейські гроші, утримувати українську армію і навіть після закінчення війни теж будуть за європейські гроші. А навіщо розпускати армію, яка спроможна захищати всю Європу і дозволяє економити американцям гроші, наприклад, щоб не утримувати величезний контингент в тій же самій Німеччині, наприклад, так? Вони можуть скоротити контингент, а на хазяйстві залишається Україна, ну там Польща залишається, оцей блок країн там, да? <laughs> І так далі.
Тому буде вимагати і 5%. Скаже, ну давайте, тому що он Польща витрачає 4% вже ВВП.
Так, змогла ж, ну.
Крутити, крутити руки буде, звичайно, що задоволення буде продавати американську зброю. Ви ж розумієте, там 5% ВВП це приблизно, ну якщо там він збільшить ВВП, це приблизно, по-моєму, чи то 800 мільярдів там євро на рік і так далі. Ну, звичайно, що це замовлення йдуть американським корпораціям, які <laughs> потім експортують зброю Європи і так далі. Тобто любов з інтересом, тому що він чітко заявляє, що для європейців, що ми готові підтримувати, але те, що ви будете нести теж відповідальність за свою безпеку. І тому в даному випадку, ну точно він, ну, в такий напрямок він точно буде. Стосовно НАТО, я вам скажу, ну, по-перше, там були зміни запроваджені, що там без Конгресу він вийти з НАТО не може. Але, знову-таки, звикайте до манери ведення перемовин Трампа. У нього така манера перемовин, я ж говорю, закошмарить всіх, а потім всі починають бігати, робити щось, а потім вийти десь там на 3/4 від того, що хотів. Хтось з переляку і 100% дасть. Ну, добре, молодці.
Пане Тарасе, дякуємо вам безмежно. Спасибі вам за вашу позицію, за ваші коментарі, за час, який ви знаходите, і за ваші ці завжди цікаві ініціативи і розмірковування. Бережіть себе, щастя, здоров'я вам в усіх роках, не тільки в цьому. До зустрічі.
До зустрічі, до побачення.